Дитинство – час зростання і пізнання себе та інших людей. По чому дитина пізнає себе і світ? З життя своєї родини, зі школи і суспільства поза родиною. Дитина зростає в родині. Щасливі батьки і діти, коли панує любов у сім'ї, в родині, між членами родини. Але важливо пам'ятати, що найважливішою річчю, на яку мають право наші діти, це радість. Коли є радість, песимізм і нарікання заборонені. Про це говорить Піно Пеллегріно. Радість – це наш вибір, а не якийсь особливий дар. Радіти важливо тому, що вже маємо. Бачити хороше. Часто для цього варто докладати зусиль, бо те, чого нам бракує, ми зауважуємо швидше і нерідко зависаємо в наріканнях і стражданнях. Дуже часто ігноруємо все важливе і потрібне, яке вже маємо. Проста вдячність може збудити радість і дати натхнення шукати можливості досягати бажаного або ігнорувати неважливе. Знаходити позитив у наших повсякденних обов'язках допомагає бачення результату нашої праці в своїй уяві. Можемо страждати від того, що потрібно мити підлогу, а можемо надіятися на те, що набагато приємніше, коли вона чиста. Тому дуже важливо мотивувати себе й один одного описами того, задля чого ми робимо, можливо, і не дуже приємну роботу. І важлива річ, яку ми дуже часто ігноруємо, але вона може бути ще одним натхненням для життя – цінити те, що для нас роблять інші. Просто задуматись над усім, що одержали від інших. Найменші послуги, якими користуємось. Хтось пече хліб, хтось вирощує пшеницю, хтось приготував сніданок, а хтось приніс продукти на нього. Якщо за все навчимося дякувати і збуджувати собі радість за усе, то гормони радості будуть у нас не винятковими гостями. Коли ми цінимо працю інших людей, то спонукаємо себе робити добрі справи для інших також. Радість від нашої праці може перевершити звичку до нарікання та забаганок. Отже, радість – це наш вибір. Труднощі в житті є щодня, їх неможливо оминути, але давайте приймати труднощі як пригоду, яка розширює наші здібності і допомагає краще пізнавати життя і розуміти інших людей. Виробляти здатність приймати свої помилки і вчитись їх долати, ставитися з розумінням до помильності інших людей. Труднощі є важливою частиною нашого життя.
І наш вибір є жити чи страждати. У житті завжди є привід для незадоволення. Такий стан ми можемо трансформувати у вирішення складних завдань із терпеливістю і натхненням, а можемо зависнути у незадоволенні, відчаю чи агресії. Для чого збуджувати собі радість? Тому що радість дає натхнення для різних справ, сприяє розвитку, розвиває пам'ять, генерує ідеї, знаходить способи реалізувати свої плани і вирішити завдання. Радіймо, бо ми прийшли в цей світ, щоб робити його радісним і божественним. Але для цього важливо знищувати бур'яни злоби і гордині. Протягом життя варто створювати середовище близьких людей, які і в горі, і в радості підтримують один одного, вміють вислухати, допомогти, обговорити актуальні питання, бути щирими, відкритими і йдуть в напрямку добра. Для формування такого кола людей варто приділяти час і зусилля. Для цього важливо навчитися прощати недоліки і вміти дбати один про одного. Своїм прикладом ми вчимо дітей і цим допоможемо їм творити більш безпечне майбутнє, чого ми завжди бажаємо для наших дітей. У житті труднощі переживаємо постійно, труднощі дитячі переживають і наші діти. Крок за кроком, без критиканства чи звинувачень, вчимо їх шукати ідеї для долання їхніх дитячих проблем, щоб у дорослому віці вони були готові переживати важкі виклики, жити і працювати попри все. Дуже важливо навчитись приймати дійсність такою, якою вона є. Бруно Ферреро говорить про 5 найважливіших уроків, яких варто навчити наших дітей. Вміння ділитися, виховувати терпеливість, вдячність, приймати людей такими, якими вони є, вміти прощати. І важливо, щоб добро, а не страх, були рушійною силою розвитку. Дітей важливо спонукати приймати рішення на користь добра, а не для того, щоб уникати покарання. По життєвій дорозі людина може заблукати і зійти на узбіччя. Ми робимо помилки, ми помильні. І щоб повернутися на головну дорогу, потрібно прийняти рішення, виправити помилки і докласти зусиль. Бажання йти Божою дорогою дає натхнення і стійкість. Бо добро, а не страх – рушійна сила розвитку.
Бруно Ферреро говорить також про 4 вершники родинного апокаліпсису. Це критика, зневага, захисна позиція, стіна мовчання. Важливо говорити свою думку, свої почуття, але ні критика, ні зневага, ні захисна позиція, тобто виправдання різні, будь-яких поганих навіть вчинків, ні стіна мовчання, коли ми просто зависаємо і не обговорюємо актуальних питань, не є тими важливими кроками, які гуртують нас і допомагають жити. Поведінка батьків і дорослих є прикладом для дітей. Вони пізнають світ за нашими словами, настроєм, реакцією на різні обставини. Діти потребують чітких правил, яких мають дотримуватися всі члени сім'ї. І саме батьки закладають цю основу свідомості дитини своїм ставленням до життя. Кожна людина має сильні і слабкі сторони, це нормально. Сильні сторони допомагають розвиватися, знаходити своє покликання, допомагати іншим людям. У повсякденному житті ми потребуємо опиратись на свої сильні якості, розвивати здібності та співпрацювати з іншими людьми, щоб творити гідне життя. Самооцінка дитини – це фундамент дорослого життя. І цей фундамент будується в дитинстві. І батьки допомагають будувати цей фундамент. Батьки відіграють вирішальну роль у формуванні позитивної самооцінки своїх дітей, утверджують впевненість дитини у своїх силах, якщо допомагають опиратись на сильні сторони і сміливо визнавати недоліки. Батьки навчають своїм прикладом, своєю підтримкою, своїми порадами і своєю любов'ю. Безумовна любов. Як ми її розуміємо? Любимо, коли не ставимо вимог і завжди приймаємо. Дбаємо про добро, прощаємо недоліки і шукаємо порозуміння через діалог. Ділимося своїми очікуваннями, потребами і почуттями. Обійми, підбадьорення, усмішка, ніжність – головні ознаки любові, які дитина відчитує у дорослих. Виховання дітей – це зростання батьків. Коли виховуємо своїх дітей, спочатку виховуємо себе, робимо перші кроки і ведемо за собою. Ми добре знаємо, що не все у нас виходить досконало. А як же діти? Ми хочемо їх досконалості? Тому набираємося терпеливості для уважного пояснення і обговорення всього, чого ми від них вимагаємо. Не біймося визнавати власні помилки і будьмо готовими змінюватися. Цим інформуємо дітей, що бути недосконалим означає робити кроки до досконалості, і ми можемо робити їх разом.
Виховуємо в собі і в своїх дітях чесноти, які стануть основою нашого життя і провідниками на важкій життєвій дорозі. Будьмо безкомпромісними у питаннях моральних цінностей. Головних чеснот є чотири, всі інші похідні від них. Саме їх варто виховувати у собі та своїх дітях. Розсудливість передбачає добре обдумувати свої вчинки і рішення і узгоджувати їх з Божими заповідями. Справедливість вимагає бути чесними, нікого не кривдити. Поміркованість означає вміння стримувати свої пристрасті і забаганки, бути скромними у своїх потребах. Мужність може обстоювати християнські цінності, не боятися йти не в ногу з модою, якщо вона вимагає порушити Божі заповіді. На дорозі виховання нам може загрожувати схиляння до помилкового вибору головної лінії виховного процесу. Надмірні опіка і контроль не додають дітям вмілостей вирішувати труднощі, які траплятимуться у житті, і стають причинами незрілості, страху, безпорадності, гніву, образи, агресії і різноманітних залежностей. Вседозволеність і байдужість – це знецінення правил. Особа не виробляє у собі відповідальності дотримуватися домовленостей, законів, порядку і зосереджена лише на своїх потребах і бажаннях. Безвідповідальність, втрата контролю над своїми рішеннями та вчинками, невміння відрізняти важливе від другорядного. Конформізм, прийняття стандартів, налаштування на комфорт будь-якою ціною, ігнорування суспільних потреб гідності особи, цінності життя і здоров'я свого власного та інших осіб. Розвивати в дітей таланти – це розвивати дитину в тому, у чому вона почуває себе найкраще. Навчити приймати те, що не все дається легко. Практикувати співпрацю, в якій кожен знаходить свою ділянку роботи, усвідомлювати необхідність час від часу долати труднощі, які є частиною повсякденного життя. Готуймо дітей до дорослого життя через вміння дякувати і радіти тому, що маємо, формувати характер на чеснотах, опиратись на свої сильні сторони, співпрацювати з іншими, прощати недоліки свої та інших і нікого не принижувати, постійно зростати через самоосвіту та врахування своїх помилок, бачити образ Божий у собі та своїх ближніх, ставити Бога на перше місце у повсякденному житті.
Постійне зростання – це важлива звичка. Може здаватись, що не на часі думати про радість і мораль у повсякденному житті, коли нашу душу розриває війна, втрати, неспокій. Подивімося на це з іншого боку. Коли не було війни, чи вміли ми радіти тим, що сьогодні втратили? Війна підштовхує нас до того, щоб вміти радіти і дякувати за все, що маємо чи мали колись. Війна мотивує нас робити цей світ кращим заради тих, хто більше не повернеться додому. Вони перебувають сьогодні в іншому світі і дуже хочуть бачити нас щасливими в єдності між собою і з Богом, який дав їм прихисток після важких земних випробувань. А також пам'ятаймо, що дитинство наших дітей творить фундамент майбутнього дорослого життя. Подбаймо, щоб він був міцним і міг витримувати міцну будівлю, що закладена в проект нашого майбутнього. Хай Бог буде нашим провідником.